Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про профілактику інфекційних захворювань та які найрозповсюдженіші захворювання в Україні. Що ж, поїхали! Давайте розберемося спочатку, що ж таке хвороба. Хвороба – це порушення нормальної діяльності організму. Хвороби бувають інфекційні та неінфекційні. Причини інфекційних захворювань є збудник інфекції, бактерії, віруси та гриби. Також інфекційні хвороби передаються від людини до людини і є декілька найрозповсюдженіших шляхів зараження інфекціями. Перший – це повітряно-крапельний, найпопулярніший шлях зараження для інфекційних хвороб, таких як грип або застуда. Крапельки мокроти при чханні або кашлянні, які містять в собі вірус або бактерію, передаються повітряно-крапельним шляхом до людини здорової. Якщо людина не має індивідуальних засобів захисту, таких як маски, то крапельки ці осідають на носову порожнину або в ротову порожнину, і тоді людина заражується. Також найрозповсюдженіший контактний механізм. На наших руках дуже багато вірусів або бактерій, або яєць паразитів, які ми можемо передати, доторкаючись до предметів побуту або в громадському транспорті. І таким чином передаємо через контактний механізм наші бактерії іншим людям, які також торкаються цих предметів і заражуються. Через травний тракт, споживаючи заражену їжу, непомиту їжу або брудними руками споживаючи їжу, ми можемо заразитися. Дуже важливо пам'ятати про термічну обробку продуктів харчування, а також про миття фруктів та овочів і миття рук перед їжею. Адже ми з нашими руками і бактеріями, які на них містяться, можемо отримати собі великі проблеми у вигляді вірусів або бактерій, якими заражаємося. Через кров. Також через кров ми можемо отримати всі види інфекцій, які тільки можуть передаватися, тому що кров циркулює всередині нашого організму, заходить у всі органи, і, звісно, саме через кров ми можемо отримати будь-які інфекції. Найрозповсюдженішою інфекцією, яку можна отримати через кров, це ВІЛ або СНІД. Неінфекційні хвороби не мають збудника і не передаються від хворого до здорової людини. Так, існують і ті хвороби, які не передаються, наприклад, інфаркт, перелом або діабет.
Але давайте зосередимося на інфекціях, ті, що передаються від людини до людини. Людство пережило чимало інфекцій, які забрали мільйони життів. Такі масштабні інфекції називаються епідеміями, але це тільки коли хвороба розповсюджена в одній країні. А також вони можуть вийти за рамки однієї країни і вже називатися пандеміями, коли торкається ця хвороба вже декілька країн. За свою історію людина пережила дуже багато різних епідемій, пандемій, наприклад, чума Юстиніана, яка охопила Середземномор'я, Чорна смерть, пандемія чуми, яка поширилася Європою, Африкою і Азією, третя пандемія холери, коли був 1 мільйон загиблих, віспа, іспанський грип, і ось вже ми дійшли до нашого часу, це коли ВІЛ і СНІД почали заражати людей. На даний момент відомо 35 мільйонів загиблих. Почалася ця епідемія в 1980 році і досі не завершилася. Також за сучасність ми вже пережили епідемію Ебола, 11 тисяч загиблих, і найбільші спалахи були у Гвінеї, Ліберії і Сьєрра-Леоне. Закінчилася вона в 2016 році. А зараз почалася нова у нас пандемія, це COVID-19, більше 6 мільйонів загиблих. Пандемія коронавірусної хвороби поширилася в 226 хвороб і триває і нині. Але такої великої кількості епідемій, пандемій, як були раніше, вже немає. Чому ж саме? Відповідь проста – людство навчилося вакцинуватися. Багато смертельних захворювань вдалося подолати завдяки цієї вакцинації. Як же ж вона працює? Коли значна частина населення вакцинована або перехворіла на якусь хворобу, то утворюється колективний імунітет. Він також захищає людей, яким не можна вакцинуватися через різні протипоказання. Коли людина вакцинується або робить щеплення, у неї вироблюються два типи імунітету. Якщо щеплення людина робить, то в неї вироблюється природний імунітет, тобто щеплення – це часточка вірусу або бактерій, і людина вироблює до нього імунітет. Коли людина робить вакцину, то їй вже підсаджують готові лейкоцити і готовий імунітет для того, щоб вона могла боротися із хворобою. І якщо більшість людей вакцинована або щеплення, тобто має імунітет до якоїсь хвороби, то хвороба припиняє своє розповсюдження, так як немає збудника або хворої людини, яка б їй передавала. І хвороба може з часом зникнути. На жаль, в Україні й досі є декілька епідемій, таких як туберкульоз, ВІЛ, СНІД і коронавірус. Давайте розберемося, що ж це за хвороби.
Перша – це ВІЛ або СНІД. В чому між ними різниця? ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, який передається від людини до людини, і внаслідок довготривалої його існування в організмі людина може захворіти на СНІД. Тобто СНІД – це стадія, синдром набутого імунодефіциту. Що це таке? Імунітет людини дуже пригнічений, і вона легко підхоплює будь-які інфекції. Це як лишитися захисту від будь-чого. В липні 2023 року в Україні офіційно зареєстровано 940 ВІЛ-інфекцій, 226 діагностовано саме СНІД і 79 смертей. Це тільки за липень місяць 2023 року. Дуже важливо знати, що ВІЛ передається тільки через кров від матері до дитини і при статевих контактах, але не передається через дружбу під час спілкування, обіймів, рукостискання, через чхання, кашель, укуси тварин в разі користування спільним побутом або через їжу. Тому дуже важливо не піддавати людей, з яких є ВІЛ, дискримінації. Туберкульоз. Туберкульоз заразний і передається від хворої людини до здорової або від хворої тварини до людини. Коли хворий кашляє, чхає, розмовляє, разом із слиною в повітря потрапляє збудник туберкульозу, тобто шлях передачі повітряно-крапельний. Здорова людина може вдихнути і заразитися цими крапельками, може заразитися і від хворих на туберкульоз тварин. В організмі багатьох людей є збудники захворювання на туберкульоз, але якщо у людини гарний імунітет, вона дотримується здорового способу життя і не переохолоджується, то не варто хвилюватися. Дуже важливо робити маленьким діткам манту, це як перевірка, чи є у неї туберкульозна паличка, яка вже виходить з-під контролю, тому що імунітет послабився, або робити флюорографію, рентген, щоб перевіряти свої легені, чи є у людини туберкульоз. Він виліковний, але виліковний на перших стадіях, коли хвороба ще не така запущена. Тож бережіть себе. І останнє – це коронавірусна хвороба. Коронавірус – це молода хвороба, скажімо так, вона виявилася лише в 2019 році в місті Ухань у Китаї. Основні симптоми дуже легко сплутати з грипом або застудою. Це кашель, нежить, біль у горлі, головний біль і чхання. Щоб не захворіти на коронавірус, тут важливу роль має вакцинація, тому що ліків від коронавірусу немає. Вакцинація допомагає виробити імунітет, запобігти поширенню захворювання і поступово скасувати різні карантинні засоби. Адже у людини тоді колективний імунітет вироблюється і, звісно, коронавірусна хвороба стає менше розповсюджуватися. Бережіть себе і близьких. Дякую за увагу. На все добре.